Лайфхак на пужну єсінь люб жіми. Вшиско, чого потребуємо, то звикли скарпетки. Зобачте, біжемо скарпетки і біжемо звикло соди очищено. До кожної скарпетки всипуємо єдну чубатну лишку соди. В такий спосіб. І так само всипуємо лишку соди до другої скарпетки. Тераз біжемо наші скарпетки і пожонтні зав'язуємо. Зобачте, робимо такий малий вензелек. Докладно так само біжемо і зав'язуємо другу скарпетку. Ten lifehack nasze babcie stosowały od zawsze, zwłaszcza gdy nadchodziła jesień, bo to naprawdę działa. Mało kto wie, że soda świetnie usuwa nieprzyjemne zapachy, zabije wszelkie mikroby i pochłania wilgoć. Dlatego naprawdę warto zrobić takie małe woreczki, szczególnie jesienią i zimą. A teraz patrzcie, wracamy do domu, zdejmujemy buty, bierzemy nasze skarpetki i wkładamy je do środka. Tutaj lewo, a tutaj prawo. W taki sposób. Сода вчонгне надмір вільгочі, забіє вшистки бактерії, які згромаджилися в бутах, і усуне неприємні запахи. Метода справдзона, користайте.